Она рыдала, я ее сюда. Потерпите чуть-чуть. Ну, незручно. Ну що ж тобі запропонував?
Найважливіше в школі – це навчання. Найвідданіші друзі – шкільні, найтурботливіші та найуважніші люди – шкільні вчителі.
Іди сюди до мене.
Друзі, навчатись нелегко, проте дуже цікаво. А роки шкільного життя сплинуть швидко. Ви й не помітите, як станете дорослими, як ми.
І повірте, зараз, коли ми вже стоїмо на порозі дорослого життя, то по-доброму заздримо вам, першокласникам, адже у вас іще все попереду. І перший дзвоник, і перший учитель, і цікаві уроки, веселі перерви, канікули. Одним словом, усе, що називається бурхливим і радісним шкільним життям.
Перший учитель, перший урок. І на перерву перший дзвінок, перші диктанти, вправи, задачі. Хай не лякають вас перші невдачі.
Гарних років вам у школі, малі. Знайте, і ми першачками були. Школу свою ми лишаємо на вас, ви наша зміна, ви перший клас.
Шановні, дорогі наставники і друзі, вчителі мудрі наші вчителі, ми обіцяємо вам, що в цьому році ми будемо такими, як завжди.
Щось спишемо, десь підглянемо, щось не довчимо. Але не тільки в цьому полягає сенс життя. Спасибі вам за те, що поруч з нами. Ви ділите всі радощі і печалі.
Мои золотые, вас рано подняли, неподъемные букеты дали.
Повірте, пишаємось ми вами.
Ми щиро дякуємо за все, за все, за двійку навіть, усього бувало.
Терпіть уже, терпіть, ж таке життя важке.
Любов до вас у серці понесем, та вдячність за слова та слів нам мало.
Стань до строю, Данечка, стань до строю, не виходь.
Скарби ми ваші не розгубимо, ми ж ваші учні, навіть трішки діти. Що б не було, а ми вас дуже любимо.
Стань до строю.
Прийміть від нас дарунок, пісню й квіти.
Стань до строю, не